І ось такими рухами викладаю, скручую. І сьогодні готую простий звичайний омлет, але розкажу декілька секретів, як його готувати, щоб він получився смачний, соковитий і ніжний. Для приготування омлета мені знадобляться ось такі продукти. Звичайно, яйця, вершкове масло, буквально 20 мл молока, мускатний горіх, олія, сіль і вершкове масло. В посуду розбиваю яйця. Додаю дрібку солі. Солі небагато, тому що я буду використовувати ще сир. І починаю збивати. Збиваю добре, щоб змішалися білки і жовтки. Для смаку додаю трішки мускатного горіха. Яйця дуже люблять мускатний горіх. Натираю невелику кількість. Мускатний горіх трішки переб'є яєчний запах, можна сказати. Часом він буває не дуже приємний. І додаю на кожне яйце 10 мл молока. Можна і без молока, але з молоком омлет буде більш пухкий. Молоко можна замінити водою. І натираю невелику жменьку сиру. Сюди піде любий твердий сир. Ну, ось так, цього достатньо. На плиті в мене вже стоїть сковорідка, я її включаю нагріватися. Сковорідка не має бути дуже гаряча, дуже високу температуру, тому що омлет не має бути засмажений, він не має втратити свого ось такого натурального яєчного кольору. Наливаю олію і кладу шматочок вершкового масла. Обов'язково стараюся змастити краї сковорідки, щоб були теж в жиру. Обов'язково ось так проходжуся по бортах сковорідки і виливаю яйце. Відразу ж ось так інтенсивно розмішую, щоб яйце рівномірно варилося. Перемішую в центрі.
Гарно зачищаю краї. Коли яйце вже почне братися, зварюватися, зменшую вогонь і продовжую. Додаю шматочки масла. Ще зменшую вогонь. Зверху присипаю сиром. І починаю ось так акуратно завертати омлет. І ось такими рухами викладаю, скручую і викладаю на пательню. І ось такий простий, смачний, дуже ніжний омлет я приготувала. Раджу і вам готувати на сніданки, на вечері. Це поживно, смачно і корисно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна вам за вподобайку і за підписку. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.